Усім доброго дня. Цікаві новини в нас в Україні. Можуть зрости мінімальні роздрібні ціни на алкоголь. Найбільше подорожчають вина на 57%. Про це повідомляють на сайті Мінекономіки. Ціни на горілчані вироби можуть підвищитись на 5-13%. На виноробну продукцію 40-85%. От така в нас цікава ситуація складується. У міністерстві переконані, що поточні ціни, що були встановлені в 2021 році, більше не відповідають реальним витратам виробників та потребують коригування. Уряд вираховує, що підвищення цін збільшить надходження податків і зборів до державного місцевого бюджету на 300 мільйонів гривень. Дякую.